Я Юлія Водоп'ян і хочу вам показати сьогодні ось такий особливий символ здоров'я для довголіття — тибетську мідну гарбузку тикву Вулу з драконом. Ця тиковка Вулу наповнена священним піском Калачакри та кіновар'ю, що захищає від хворобливих енергій і приносить гармонію в дім. Дракон, який тут зображений, це сила, влада, небесна енергія, а вулу – еліксир безсмертя, символ міцного здоров'я, спокою та щасливого довгого життя. Встановіть її в головній зоні вашого дому, і вона наповнить простір енергією життя, здоров'я та удачі. Тибетська тиковка Вулу з драконом – це ваш оберіг для здоров'я та довголіття. Віковий Схід запрошує вас в наші суперінтернет. Ви зможете знайти все для здоров'я, для процвітання, для квітучості. Кожен клієнт у нас отримує подаруночки від компанії. Залучайте удачу в своє життя. 2026 рік – це рік вогняного коня, тому обов'язково кожному треба мати тиковку Вулу для того, щоб захищати своє здоров'ячко і процвітати. Віковий Схід вас запрошує. Ми бажаємо вам щастя, здоров'я, квітучості.